Дорога церква, я вас вітаю з святом Троїці, П'ятидесятниці, день народження церкви. У нас з вами сьогодні дійсно таке благословенне християнське свято. Друзі, якщо я вам скажу, що Христос уже прийшов на землю, Він ходить по землі і шукає учнів. Скажіть, ви повірите в це чи ні? Він прийшов. А якщо скажу, що Він другий раз прийшов вже, і Він ходить і шукає особливих учнів, ви повірите чи ні? Ні. Чому? Тому що написано, написано в Слові Божому, коли Христос прийде, Він прийде у славі своїй. Коли Христос прийде, Він прийде таким чином, що всі люди на землі це побачать. Не буде другого народження Спасителя. Спаситель тільки один. Не буде других учнів, крім церкви Ісуса Христа. І це записано в Слові Божому. Тому, коли вам скажуть, що там чи там сьогодні Христос, що попереджає, про що попереджає Писання? Не вірте, не вірте, але читайте Слово Боже і вивчайте його. Друзі, сьогодні у нас дійсно велике свято, свято Трійці. Ми з вами живемо в часи перемін, тому у нас дві Пасхи, у нас два Різдва, у нас дві Трійці буде. Слава Господу! Ми кожен день можемо святкувати ці чудові події біблійні і знати про те, що дійсно ми з вами діти Божі, тому що все це працює в нашому житті. Я сьогодні дійсно радий тому, що, відкриваючи святе Євангеліє Боже, ми осягаємо істини для того, щоб твердо і впевнено йти за Ісусом Христом. Джордж Вайфілд – це був такий проповідник Євангелія, він колись сказав: Святий Дух був найменш відомим і улюбленим у Трійці, і йому поклонялися найменше з усіх членів Трійці. Сьогодні ми будемо з вами трошки виправляти цю ситуацію, і особливо про Духа Святого ми говоримо якраз в цей день П'ятидесятниці. Святий Дух – це божественна особистість, так написано в Біблії. Біблія говорить, що Він рівний Отцю і Сину, і ми віримо з вами в Отця, Сина і Святого Духа – це єдиний Бог. Усі троє рівні в силі, мудрості та величі, усі вони мають однакові властивості. Святий Дух можна назвати сьогодні виконавцем Божої волі і Божого провидіння. І ми з вами живемо в часи служіння Духа Святого. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, як ще називають діяння апостолів книгу? Євангеліє від Духа Святого. На жаль, нема сьогодні такого вчення християнського, яке було б більш таке викривлене і неправильно використане, чим про Духа Святого. Багато християн знають про нього дуже і дуже мало.
Я вам прочитаю сьогодні текст Священного Писання, це другий лист до Коринтян апостола Павла, третій розділ, сьомий і восьмий вірші. І якщо служіння смерті закону, викарбоване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння Духа? Друзі, наскільки ми з вами сьогодні щасливі люди, що живемо в часи служіння Духа Святого. Наскільки з вами ми сьогодні щасливі в тому, що Бог перебуває в наших серцях Духом Святим. Він не сходить на нас тимчасово. Зійшов, зробили якусь справу, і він відійшов. Ні, друзі, він в серці відродженої віруючої людини перебуває постійно. Тому перше, на що хочу звернути увагу у церкви сьогодні, Дух Святий є початком християнського нашого життя, тому що саме Він відроджує людину. Духовне відродження. Хто з вас пережив духовне відродження? Скажіть це сьогодні самому собі. Я відроджена згори, я нова людина у Христі Ісусі. Духовне відродження супроводжується глибокою радикальною зміною, яка відбувається в нашій особистості. Повинно вам народитися згори, так каже Ісус в Євангелії від Іоанна, Івана, третьому розділі, в сьомому вірші. Це вчення Христа. Повинно вам народитися згори. Пам'ятаєте, коли Никодим, учитель Ізраїлю, приходить до Христа, Господь пояснює йому унікальний аспект служіння Святого Духа. І він каже, Господь, грішник повинен народитися згори, щоб врятуватися. Чуєте? Господь дав чітко зрозуміти. Нове народження згори – це суверенна прерогатива Духа Святого. Віруючий в Ісуса Христа повинен народитися від Духа. Це значить народитися заново, пережити надприродну зміну в житті, яка радикально змінює і світогляд, і наше з вами життя. Друзі, ми з вами фізично навіть не могли народитися за своїм бажанням. Захотів – народився. Ні, друзі. В нас є батьки, вони нас народили. Ісус сказав Никодиму, що Царство Небесне не може бути досягнуто якісь, якимись людськими зусиллями. Царство Небесне не досягається власною праведністю. Все, що може грішник, це волати до Бога про помилування, як митар стояв в храмі і казав: «Господи, пробач мене». Все, що може робити грішник, це повністю довіряти Божій благодаті і співчуттю Спасителя.
І кожен, хто приймає вірою, щирою вірою Ісуса Христа, народжується згори, відвертається від гріха, навертається до Бога і врятований. Лист до Римлян, десятий розділ, дев'ятий, десятий вірші. «Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірять на праведність, а вже устами, коли Дух Святий перебуває в серці людині і керує нею, устами сповідують на порятунок». Сам Господь обіцяє: усе, що мені дає Отець, до мене прийде, і того, хто прийде до мене, не вижену геть. І так воно відбувається. Я недавно дивився дуже цікаву рекламу е, таких мережа готелів, дуже відомих в світі. Дуже цікава реклама. Уявіть собі аркуш паперу, темний, ніч, абсолютно повна ніч. Проглядається будиночок маленький, але дуже гарно видно світло над дверима, яке горить в цьому будиночку. І реклама така з фразою, з виразом «Ми залишимо світло, світло ввімкненим для вас». Ти нічого не бачиш, навколо тебе ніч. Ти розумієш, що ти опинився вночі, може в дорозі, ти кудись їдеш, йдеш, але ти бачиш цей будиночок, його такий, знаєте, не, ну ти не гарно його бачиш, а ти бачиш світло, ти бачиш двері. Світло біля вхідних дверей є вітальним знаком, який нагадує стомленим мандрівникам про наявність безпечного місця. Ти тут можеш зупинитися, ти тут можеш відпочити. Світло ніби запрошує людину війти всередину будівлі, уникнути важкої подорожі, жити в темряві. Ісус каже, що життя тих, хто вірить у нього, має нагадувати це вітальне світло. Він сказав учням: ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Ми, віруючі, маємо освітлювати темний світ, і саме Дух Святий робить це можливим. Не ми самі по собі, а Дух Божий, який перебуває в нас. Пам'ятаєте, в Євреям написано в одинадцятому розділі, в шостому вірші: а без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і тим, хто шукає Його, відплачує. Знаєте, що значить слово «відплачує» в цьому тексті? Народжує згори, дає нове життя. Той, хто приходить до Бога з вірою, отримує від Нього нове життя Духом Святим, який поселяється в серці людини і вже в ній перебуває. Тому перше, на що звертаю нашу з вами увагу, Дух Святий є початком нашого християнського життя, нашого відродження. Друге, Дух Святий дає нам можливість з вами не просто народжуватися згори, а жити християнським життям. Перебуваючи з нами, Він печатка нашої належності до Бога. Він дає нам впевненість у спасінні. І це одна з найголовніших його дій. Римлянам п'ятий розділ і восьмий розділ. Дух Божий виливає Божу любов у наші серця і свідчить душу нашому, духу нашому, що ми діти Божі. Нам дано спасіння Духом Святим. Він народив нас згори і дав нам можливість бути Божими дітьми в оновленій людині. Апостол Павло, звертаючись до віруючих, каже, але ви не по плоті вже живете, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж хто Духа Христового не має, скажіть, будь ласка, що сказано далі? Якщо людина не має Духа Христового в своєму житті і серці, що далі? Вона не Христова. Вона не має єдності і частини в Христі. Дух Святий знаходить житло в житті кожної людини, яка увірувала в Ісуса Христа. Він преображає, змінює наше життя. Він дає нам силу для християнських перемог. Він дає нам силу для того, щоб ми з вами дійсно могли використати духовні дари, які знаходяться в нашому серці, в нашому житті, які даровані ним. Він наш утішитель, Він наш помічник, Він захищає, зміцнює, підтримує. Він вирішальний доказ істинного спасіння. Він постає, постійна присутність, яка дає нам змогу прощати, любити, знаходити мир, шукати праведності і знаходити цю Божу праведність. Якщо ми не живемо по плоті, а вже живемо по духу. В листі до Галатів про це апостол дуже цікаві речі Павло каже. Справи плоті відомі. І уявіть собі, я буду зараз їх зачитувати. Перелюбство – це справа плоті, блуд, нечистота, непотребство, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, чвари, розбрат, розбіжності, спокуси, єресі, ненависть, вбивства, пияцтво, бешкетування. І Павло далі каже, застерігаю вас, як і раніше застерігав, що ті, хто чинить так, Царства Божого не успадкують. Чому? Тому що Дух Божий не живе в людях, які так роблять, які так живуть. А плід же Духу – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Але ті, які Христові, розіп'яли плоть із пристрастями і похотями. Якщо ми живемо духом, то за духом і чинити повинні. Друзі, дуже важливо зрозуміти, що не існує людей, які по-справжньому вірують у Христа без Духа Святого. Людина не може спастися без Духа Святого.
Можна народитися в християнській сім'ї, можна навчитися християнського способу життя і думати, що все добре, з порятунком все гаразд. Можна навіть пережити якийсь релігійний досвід і думати, що це саме зустріч з Богом, яка гарантує тобі громадянство в Царстві Небесному. Можна навіть хрещення прийняти. Але апостол Павло дуже конкретно нам нагадує, якщо ж хто Духа Христового не має, той і не його. Іншими словами, Павло каже, у Божих планах немає місця спасінню на спадок. Тут немає місця жодним релігійним почуттям, все гранично, ясно і просто. Спасіння можливе лише в тому випадку, якщо Дух Божий постійно в тобі перебуває. А це обов'язково буде впливати на стиль і спосіб твого життя. Тому життя тих, хто керується Святим Духом, характерно богобійністю, особливим способом мислення. І перевага тут завжди віддається Богові і Його святої волі. Це праведність, яка нам дана Христом по вірі і яка проявляється через життя віруючої людини. Справжній віруючий не прив'язаний до цього світу, навпаки, він любить те, що приємно Богові. Є така картина голландського художника, художника Егберта Модермана «Симон Киринеянин». Ви пам'ятаєте історію про цю людину, яка була вихоплена з натовпу для того, щоб допомогти Ісусу Христу нести Христа на Голгофу. Так на картині зображений Симон з неймовірно такими, знаєте, емоційними поглядом. У нього дуже-дуже сумні очі, він несе тягара, покладена на нього, він десь усвідомлює свою відповідальність, яку має. В Євангелії від Марка написано про те, що цей чоловік з Кірінеї був. Кірінея – це велике місто на півночі Африки. В часи Ісуса Христа в цьому місті проживало багато іудеїв. Ймовірно, Симон подорожував до Єрусалиму заради святкування Пасхи, і він став свідком несправедливої страти, і втім він був покликаний допомогти Ісусу. А трохи раніше Господь сказав своїм послідовникам: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде за мною. На шляху до Голгофи Симон буквально зробив те, що Ісус образно наказав робити своїм учням – нести хрест заради Ісуса Христа. У нас також є хрести, які треба нам нести. Можливо, у когось це хвороба, можливо, складне служіння, втрата близької людини, гоніння за віру, війна. Проходячи труднощі з вірою в серці, ми вказуємо людям на страждання Спасителя, Його хресну жертву. Ми вказуємо на те, що цінуємо більше всього, на те, що Дух Святий відкрив нам, тим, хто по-справжньому вірить в Бога.
А Господь Духом Святим нам каже, не любіть світу ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Друзі, як сьогодні мої друзі є з Донбасу, і вони втратили все. Вони втратили абсолютно все. І коли вони кажуть, слухай, раніше до війни я робив в своєму домі все так, щоб провести тут вічність, і так воно і буде. А після того, як я все втратив, після побаченого я зрозумів, що прив'язуватися до земного ніяк не можна. І це теж, це теж навчання, уроки Духа Святого для нас. Тому, друзі, коли ми приходимо до Бога, Дух Святий народжує з нас згори, і Він є печаткою Божою на нас, що ми є Божими дітьми. І третє, на що хочу звернути вашу увагу, не випадково Дух Святий, Божий Дух, названий святим. Його служіння в нас виражається ще й у тому, щоб зробити нас святими, тобто перетворити нас на образ Ісуса Христа. Друге Коринтянам, третій розділ, вісімнадцятий вірш, написано: «Ми ж усі відкритим обличчям, як у зеркалі, дивлячись на славу Господню, преображаємось, змінюємось на той самий образ від слави до слави, як від Господнього Духа». Біблія говорить про боротьбу, яка відбувається всередині віруючої людини. Боротьба між плоттю і духом. Павло пише, плід духа дозріває поступово, природньо, якщо тільки ми віддаємо все те, що відноситься до нашої занепалої природи з Богу і кажемо, Господи, я відмовляюся від цього. Якщо ми ходимо в дусі, якщо ми слідуємо Його керівництву і вручаємо Йому управління всім нашим життям, ми починаємо спостерігати за тим, як змінюємося самі. Плід духа – це не виріб, це не результат нашої роботи, це природні явище. І уявіть собі, коли він є, це бачать всі. У доброго дерева, яке посаджено біля цілющих потоків Божої благодаті, і плоди будуть добрі і вчасні. А у худого дерева, скільки не старайся, добрих плодів ніколи не побачиш. У рекламному буклеті садівників, а знаєте, як кажуть, що чим старша людина стає, тим більше її тягне до землі. І я теж уже починаю читати ці речі, мені цікаво, як же воно росте. Я ніколи не думав, що воно так буде. Але у рекламному буклеті садівників можемо прочитати таку пораду. Більше дбайте про ґрунт, ніж про рослини. Буде гарна земля, рослини обов'язково пустять коріння і виростуть.
Приголомшливо. Для мене це було просто приголомшливо. У притчі про сіяча Христос також говорив про стан ґрунту. А добрий ґрунт для Христа – це ті, хто вірять, хто слухають Боже Слово, хто приймають його і приносять добрий плід. Життя майбутньої рослини, воно дійсно приховано в насінні, і за сприятливих умов це насіння росте, поки не досягне зрілості, поки не принесе очікуваний результат. А в духовному сенсі це означає, що віруючій людині, яка дійсно належить до Бога, цей результат повинен бути очевидний. З часом він буде дійсно очевидний для всіх. Коли ми говоримо про Духа Святого, і Біблія говорить нам про нього, цікаво, що автори Нового Заповіту використовують для цього три метафори. Метафора як, знаєте, з ділового світу, Дух Святий як застава. Застава в торговельній угоді, яка є першим внеском і гарантією, що надалі все буде виплачено. Ми запечатані. Дух Святий – це застава, це свідчення про те, що коли Христос прийде у своїй славі, Він обов'язково забере тих, в кому перебуває Дух Божий. Той, хто утверджує нас із вами у Христі та помазав нас, є Бог, який і запечатав нас, і дав заставу Духа в серця наші. Другий Коринтянам, перший розділ. Метафора друга із сільського господарства. Дух Святий схожий на збір перших плодів. Перші плоди – це початок врожаю, це свідчення про те, що інший врожай обов'язково дозріє, і він буде з Господом, у Бога. Бо знаємо, що вся, все творіння сукупно стогне і мучиться донині не тільки творіння, а й ми самі, маючи початок Духа, ми в собі стогнемо, очікуючи на усиновлення спокуту тіла нашого. Друзі, дивіться, дуже цікаві речі. Дух Святий – це перший врожай, але повинен бути і інший, той, який піде за ним. Ми почали з вами слідувати за Богом, і в Біблії написано, знаєте, дуже цікаві речі. Початок діла – це добре, але кінець діла краще. В Біблії написано, ви беріть приклад з тих людей, які померли у Христі Ісусі і зберегли вірність Йому. Тому що почати можна, але треба й закінчити. Ми очікуємо на усиновлення. Де юре, де факто, ви знаєте, що це таке. Юридично, де юре, ми з вами вже спасені у Христі. Але треба, щоб відбулося ще де-факто. І нам треба пройти цей час і бути гідними нашого Спасителя. І третя метафора, метафора суспільного життя. Дар Духа подібний до першої страви банкету.
Цей дар служить, знаєте, таким передсмаком, гарантією, що банкет триватиме і далі. Євреям шостий розділ, четвертий річ, четвертий вірш. Одного разу просвічені і ті, що скуштували дар небесний і стали причасниками Святого Духу. Дух Святий дар, обіцянка, він початковий досвід і він підстава для майбутньої надії. Тому, друзі, ми повинні розуміти, що Дух Святий – це причина, сила нашого духовного життя. Ми повинні розуміти, що Він є абсолютно рівним, рівною частиною Троїці, в яку ми з вами віримо. І хто б нам сьогодні що не казав, друзі, хто б сьогодні не намагався би принизити служіння Святого Духа, його особистість, не вірте тим людям, які говорять, що він якась сила, просто сила. Що він щось таке, знаєте, що не має особистості. Біблія нам дуже багато говорить, я не буду зачитувати, це буде довго, але Біблія вказує на те, що, на те, що Дух – це особистість. Він вічний, Він всюдисущий, Він всемогутній, Він всезнаючий, Він є життя, Він є істина, Він є вічність, Він є святість, Він є любов. Він чує і наставляє, Він молиться і клопоче, Він навчає, Він не допуск... Він не допускає і керує. Він творить чудеса, Він закликає до служіння. Він ставить служителів над церквами і спостерігає, щоб служіння відбувалося згідно слова. Він свідчить, Він волає, Він воскрешає мертвих. Він може бути ображений, він може бути засмучений, йому чинять опір, його можуть хулити, він названий в Біблії Богом. Все, що я вам зараз зачитав, у мене є тут тексти з Святого Письма, які говорять про це. Захочете, я вам їх роздрукую, обов'язково дам. Тому як висновок, друзі, у теперішньому часі, починаючи з Дня П'ятидесятниці по сьогоднішній день, нинішнє служіння благодаті є часом служіння Духа. І якщо в Старому Заповіті він згадується всього дев'яносто разів, то в Новому Заповіті двісті шістдесят чотири рази. І це про наші часи, про часи, в які ми з вами живемо. Про ці часи мріяли святі Божі пророки. Про ці часи дивовижної Божої благодаті і істини мріяли праведники Старого Заповіту. Часи позбавлення від гріхів, часи великого спасіння, яке Бог робить можливим через жертву Ісуса Христа Духом Святим в тих людях, які увірували в цю жертву. Амінь. Амінь. Слава нашому Господу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимося і прославимо нашого Бога в молитвах.
Господи, Отче Небесний, ми звертаємося до Тебе, церква Твоя, і дякуємо Тобі, Отче, за те, що Ти створив небо і землю, за те, що Ти маєш план спасіння нашого від гріха нашого. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, Господь, наш Спаситель, Син Божий, за те, що Ти зробив цей план спасіння можливим через жертву Твою на Голгофі. Дякуємо Тобі, Господь, Дух Святий, за те, що Ти перебуваєш у кожному, хто прийшов до Ісуса Христа і прийняв Його жертву вірою в серце. Дякуємо Тобі за те, що Ти ведеш нас, наставляєш, викриваєш наші гріхи. Ти даєш нам можливість бачити цей світ Божими глазами, очима, Господи. Ти даєш нам розуміти можливість Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберігаєш нас у Христовому вченні і направляєш нас шляхами праведності Божої. Слава Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу. В ім'я Ісуса Христа ми молимося разом. Амінь.